Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Ласкавий вітер і холодний вітрюга». В темному лісі, в глибокому яру, спали два вітри. Ласкавий вітер – хлопець із синіми очима, а холодний вітрюга – дід із колючою бородою. Настала зима. Сонечко не могло піднятися високо над землею. Білі сніги вкрили поле, зашуміло тривожно верховіття дерев. Прокинувся в глибокому яру холодний вітрюга. Встав, вийшов з лісу, застогнала хуртовина, йде по землі холодний вітрюга. Замерзають річки, гуде хуртовина. Та ось піднялось сонечко вище над землею, заболіла спина в холодного вітрюги. Поплентав він у темний ліс. Заліз глибоко в яр, прокинувся ласкавий вітер, вийшов з лісу, засміялося сонечко, потекли струмки, зацвіли квіти, зашуміли трави. І з ким ми можемо порівняти ласкавий вітер? А з ким ми можемо порівняти холодного вітрюгу?